А ви помічали, що блондинки, як правило, дуже темні від природи? І тому, щоб максимально зробити світлий колір, я беру <clears throat> пудру, яка висвітляє до 9 рівнів. В цій пудрі вже є Olaplex. Це я ось показую макушка. В тому році дівчинка прийшла після невдалого фарбування, і вона була короткою. От вона на 17 см відросла, тобто вона десь там була 4-5 см. Показую, що з пудрою при правильному нанесенні, догляді і тонуванні відростає волосся. Дивіться, який гарний беж, гарний стан волосся. Зараз моя клієнтка буде розказувати, яка вона щаслива, що фарбується у мене. Ось, що завжди їй подобається колір і що дійсно вона відростила волосся.